Усім доброго дня! Отримали ми на склад наші баульчики Джордж, уже вони в нас на місці. Отакі вони так ось так виглядають. Вони будуть з'єднані ось такими спаєчками, бо той раз багато хто питав, що це за спаєчки. Вони такими до нас приходять. Отак вони виглядають. І одненький з баульчиків зараз ми відкриємо вам, покажемо, яка наявність. Обіцяли поставщики, що буде менше школи. Це є мікс дорослого одягу і дитячого одягу. Так само і на рахунок сезону. Це є все сезон. Це футболочки. Піжамки попадаються, різні домашні такі, дивлюсь, подовжені футболочки, білизна, набор дитячих піжамок, колготки, чоловічки, колготки, рушнички. Ні, це не рушничок, це такий банний халатик дитячий.
Тоді декілька клієнтів писали, що трошечки приїхало вимазане. Ми ці питання узгоджували. Зараз такого не буде, тому що воно в дорозі ніде не перегружалося. Все приїхало таке, як загружене на складі постачальника. На відео, може, показує, що тут такий хаос в баулі, але воно все просто коли тянеш, воно тягнеться одне, друге, але так воно, дивлюсь, все гарненько складено. Все сезон.